За безкоштовний проїзд отримаєш металевою кулею по макітрі. В Індонезії звичайна картина, коли пасажири їздять на дахах поїздів в годину пік. Причини різні. Наприклад, немає грошей купити квиток або салон вагона вщент напханий людьми. А ще це дуже небезпечно. У дві тисячі одинадцятому році одинадцятеро людей загинуло від падіння з дахів поїздів. Добрі індонезійські залізничники вирішили боротися з зайцями. Вони чіпляють металеві кулі над розділами залізничних колій.
Dengan pemasangan ini, orang yang ingin naik di atap itu mengurungkan niatnya.
Ми сподіваємося, що люди тепер, перш ніж залізти на дах поїзда, подумають двічі.
Jadi selain kami memasang ini, kami juga mengeluarkan S O P kalau masih ada penumpang di atap kereta tidak boleh.
Ми хочемо, аби шаровики припинили кататися верхи на поїздах. А якщо хтось і надумає задертися на вагон, то ця бандура обов'язково зіб'є його.
Uh, tujuannya adalah mencegah penumpang naik ke atap kereta. Kalau penumpang naik di atap kereta pasti terbentur alat ini.
Раніше методи боротьби з зайцями були гуманніші. Залізничники розмазували на дахах фарбу або мастило і чіпляли колючий дріт. А на зупинках наймані музиканти співали пісеньки про безпеку руху залізницею. Правозахисники обурюються, це порушує права людини. Але працівники залізниці скидають провину на громадян. Мовляв, нема чого шарово кататися. Пасажири вимагають, аби перевізники покращили сервіс і зробили так, щоб можна було вчасно дістатися на роботу чи навчання. Тоді платити будуть. Варто сподіватися, що залізниця повідомить про встановлені макітробійки, бо в іншому разі побільшає травмованих на залізничних коліях.